Вибило світло, прорвало трубу, тече дах. Саме з такими проблемами щодня івано-франківці звертаються на гарячу лінію ЄРЦ. Таких звернень у контакт-центрі щодня фіксують близько двох сотень. Фахівці переконують, жодне не залишається без уваги, адже кожне звернення заносять у спеціальну електронну базу, після чого вони одразу потрапляють до виконавця.
Категорії питання в нас є різні суть. І першочергові це йдуть аварійні. Якщо десь щось прорвало, сталася аварія, значить це першочергове, воно йде зразу в роботу. Безпосередньо працівниками центру передається зразу ж таки в роботу, щоб воно було усунуто. Інші питання є робота освітлення і так далі. Ми збираємо цю базу і на другий день ж вона йде в роботу під загальними питаннями.
Крім того, фахівці контакт-центру нададуть повну інформацію про організації, які надають ремонтні послуги. А ще тут можна дізнатися і про квартплату та стан заборгованості за комунпослуги.
Контакт-центр ЄРЦ – це один з ефективних способів комунікації громадян нашого міста з єдиним розрахунковим центром. Ось це спосіб отримати любу довідкову інформацію, це спосіб по любій скарзі звернутися до нас і найшвидше отримати якесь реагування по ній. Ось також треба відмітити, що засоби автоматизації дозволяють зараз отримувати звернення, скажімо так, цілодобово і навіть у вихідні дні. Тобто певний час, це до 8 години, отримують спеціалісти контакт-центру. Після того дзвінки автоматично переадресовуються на аварійну службу ЄРЦ.
Карта звернень громадян є на офіційному сайті ЄРЦ. Нині фахівці розробляють електронну програму, яка дозволить негайно реагувати на звернення. Тобто цю інформацію одразу буде бачити підрядник, який усуватиме проблему.